Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею, і сьогодні я в Сеулі. Ем, я не збираюся робити нічого грандіозного і просто погуляю. Перша зупинка – це університет е, Донсо, куди хотіла вступати, але вирішила не вступати моя сестра. Ось вона, до речі, зі мною. <laughs> От, ми просто хочемо на нього глянути. Це сеульське метро. Чи не на всіх станціях є автомати, де можна купити щось попити, поїсти. І інколи в них ще можна розплатитися оцею ж самою транспортною карточкою. Тімані написано. Це означає, що можна розплатитися транспортною карточкою. Реклама дівчини двадцятого століття, фільму, який недавно вийшов. Щоб вийти, треба теж прикласти карточку. І інколи вона з неї знімає додаткові гроші. Університет тут на горі, і до нього можна дійти парком Намсан, бо насправді це тут біля гори Намсан, на якій вежа Намсан. Е, і тому у нас незапланована прогулянка парком. Чи не в кожному парку і скверику у них є ось така місцинка для масажу ніг. Камінчики доволі гостренькі, по яких треба ходити босими. Хоч е, збоку може здатися, що це нормально і ходиш собі, але це доволі боляче буває. Але будемо сподіватися, що корисно. Ось тут написано, що тут треба ходити босими. Мені дуже сподобався масаж. Коли я взулася, тепер ноги себе так приємно почувають. Я не дуже знаю, куди ми йдемо. Тут має бути скульптура слона, оскільки слон – це символ їхнього університету, талісман.
Якісь тут теж не дуже дружелюбні кицьки. Ми дійшли до слонів, і тут видно нам сам. Популярна місцинка, люди фотографуються. Це, до речі, буддистський університет. Тому тут ось скульптура Будди, будь ласка. Дзвін буддійський якийсь. Одна із палат королівського палацу, як написано ось тут. Палацу Гьондокгун. Знову заходимо в метро і переїжджаємо на станцію Ангук. Коротенько можна освіжити свої знання з історії, коли виходиш з метро. Вийшла з метро і зараз ідемо е, до поселення з традиційними ханоками, який називається BUKCHON. Це теж один із найвідоміших е, спотів туристичних у Кореї. А, і ми там трошки прогуляємося. Ось тут ось скільки людей, і он там. Щось мені страшно, Іра, чого вони сюди прийшли? Ще й так рано. Ось це і є поселення BUKCHON. Тут багато традиційних будівель, в які заходити не можна. І в більшості з них живуть люди. Дуже багаті зазвичай, тому що, щоб купити тут е, будівлю, треба чимало грошей. Говорить тут треба пошепки.
О, отут ось вже більше людям. Вирішили купити хот-дог тут і дуже вчасно підійшли, бо м, після нас лишається ще тільки один.
이렇게
Дуже смачно. Зараз ми йдемо до метро і поїдемо у Каннам. А там повечеряємо, а ще сходимо у кафе, яке нібито відкрили у старому гуртожитку, де жили B T S. Чекаємо подружку зараз біля метро. Точно не знаю, що це ми взяли тут. Ну, ось це вино. Оце шакшука. Що ще? Е, хумус е, і, і хумус.
Хумус. Фалафель.
А, і фалафель. Окей. Дорогою до кафе ми тут натрапили, практично випадково, е, на стару будівлю Big Hit. Ну, якщо вже ми говоримо про B T S, чому б не показати і її? Тут вся стіна записана посланнями від армії. Не знаю, наскільки це етично і красиво, і законно, але ніхто їх не стирає. А це ми фоткаємося там, де колись сфоткався Намджун. Ми зайшли у явно спальний райончик. Трошки походили вгору вниз.
І нарешті прийшли до будиночка, де колись жили B T S, а зараз розмістилося кафе Хюга. Ми прийшли пізно, і тут, в принципі, вже <laughs> все. Всі тістечка були продані. Треба раніше приходити. Але ми можемо попити каву. Окей. А це все, що залишилося із бейкері до цього часу. Красиво, але насправді було б, може, навіть більш атмосферно, якби залишили якийсь інтер'єр із того, що тут був. Тут є й другий поверх. Очевидно, тут були їхні кімнати. Я не знаю, де хто жив, як це все було організовано. Поверх між другим і першим. Насправді місця дуже багато і дуже приємно все зроблене. Ну, тут, очевидно, ще купа послань від фанатів. Можна й своє додати. B T S, скажіть щось про Україну. Ось фотографії із B T S Run, де вони е, приходили сюди вже в цей гуртожиток, коли тут не жили. І стінка тут е, якраз та сама, ну, за ось цими всіми посланнями, та сама, яка на фотографіях. Крім цієї стіни, насправді тут не так багато що нагадує B T S. Тут ні музика не їхня, ні чогось з їжі немає такого, про що вони згадували, чи що було б якось особливе для них. І шкода. Але ну, все одно цікаво розуміти, що вони тут колись жили.
Видно, що ти не вмієш користуватися. Ой. <laughs> Ти ще не виключила? Ні.